Отже, й вечір. Підемо по дрова, топити грубку. Кролики подивимося, чи все в порядочку. Водички щас трошечки подоллю. А то все є, да? Мої красавці. Ой, як п'є гарну водичку. Масенький, зараз мама дасть. Батик п'є водичку. Ці успокоїлись. Миш заховалася в кутку. Пий, пий водичечку, пий, манесеньке, пий. Ось такі красавчики. Вода, знаєте, не поналивала, то не померзла. Да, лялечка? Ти тута. Сіно є, все порядок. Зараз наберемо дров. Скрізь порядок. Там, де попили, поналиваю тепленькі. І все. Скажений. Що? Що пищиш? Подивіться, що виробив. Зараз кину йому сіна сюди чи соломи. Що ти виробив? Скажене. Пищить би його хто ріже. Їж! Га? Іду по дрова, топить грубку. Отак у нас тут. Зараз наберемо дров і будемо топити грубку. У нас дрова тут дровітні. Ось скільки дров на зиму хватить.